Дорогі глядачі, вітаю вас на каналі «Світ знає». Як завжди розповідаю вам про найактуальніші новини сьогоднішнього дня. Перед початком відео не забудьте підписатись на мій канал та поставити вподобайку. Президент Росії Володимир Путін прибув до китайського Тяньцзіня для участі у саміті Шанхайської організації співробітництва, подія, яку багато хто розглядає не просто як дипломатичну зустріч, а як демонстрацію нового міжнародного порядку. Червона доріжка, почесна варта, військовий парад, теплий прийом на найвищому рівні – усе це виглядало як чіткий сигнал світові. Москва не збирається визнавати свою ізоляцію, а Пекін готовий показати, що підтримує стратегічне партнерство з Кремлем навіть у часи глибокої геополітичної турбулентності. Особливого символізму додало те, що поруч із Путіним на урочистостях був присутній прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, лідер країни, яка водночас активно співпрацює і з Росією, і з Заходом. Для Москви це шанс заявити: Росія залишається частиною великої політики, попри санкції та тиск С Ш А і Європи. Для Китаю – можливість показати, що саме Пекін дедалі більше визначає правила гри в Євразії. Шанхайська організація співробітництва існує вже понад два десятиліття і об'єднує країни, які прагнуть спільної безпеки та економічного розвитку без огляду на диктатуру Заходу. Для Росії зараз цей майданчик важливий як ніколи. Санкції боляче б'ють по економіці, технологічні обмеження стримують розвиток промисловості, а вихід із західних фінансових ринків змушує Кремль шукати нових союзників. Саміт у Китаї дає змогу продемонструвати внутрішній аудиторії, що ізоляція – це лише пропагандистський міф, а насправді Росія продовжує брати участь у великих міжнародних процесах. Протокольні почесті в Тяньцзіні виглядали особливо контрастно на тлі постійних звинувачень Заходу на адресу Росії. Західні політики називають Путіна диктатором, воєнним злочинцем і ізгоєм світової політики. А тут червона доріжка, теплі рукостискання, спільні фотографії з лідерами Китаю, Індії, країн Центральної Азії. Для російського телебачення це ідеальна картинка. Ось він, президент, який не тільки не відсторонений від світових справ, а й бере участь у формуванні нового глобального порядку. Однак за яскравими кадрами ховається складна геополітична реальність. Китай справді зміцнює співпрацю з Росією, але робить це на власних умовах. Пекін отримує вигідні ціни на російські енергоресурси, розширює доступ до російських ринків і технологій, водночас обережно уникаючи прямих кроків, які могли б викликати нові санкції проти китайської економіки. Росія, прагнучи втримати економіку на плаву, дедалі більше стає залежною від Китаю, і ця асиметрія викликає занепокоєння навіть усередині кремлівських еліт. Путін і Сі Цзіньпін на саміті говорили про необхідність створення справедливого багатополярного світу, Це ключовий меседж для обох лідерів. Вони прагнуть показати, що доба однополярності, коли С П О Ш А визначали правила, закінчується. На зміну має прийти система, де кілька великих центрів сили – Росія, Китай, Індія, можливо, країни Близького Сходу та Латинської Америки – встановлюють баланс без диктату Вашингтона. Утім, експерти на Заході застерігають, так звана рівність у цьому партнерстві виглядає ілюзорною. Китайська економіка в десятки разів потужніша за російську. Пекін володіє сучасними технологіями, промисловими потужностями та фінансовими ресурсами, тоді як Москва в основному може запропонувати лише сировину, зброю та політичну підтримку у стратегічних конфліктах. Ця диспропорція робить Росію швидше молодшим партнером Китаю, ніж рівним союзником. Для внутрішньої російської аудиторії візит Путіна – справжній інформаційний подарунок. Телевізійні канали показують кадри, де російського президента зустрічають як шанованого гостя, підкреслюють обійми з Сі Цзіньпіном і рукостискання з Нарендрою Моді, наголошують на тому, що Росія не одна і що Захід не зміг домогтися міжнародної ізоляції Кремля. Це важливо для підтримки іміджу Путіна як сильного лідера, особливо з огляду на економічні труднощі, падіння доходів населення та втрати на фронті. Західні медіа подають картину зовсім інакше. Вони називають зустріч у Тяньцзіні радше тактичним альянсом, ніж справжнім партнерством. У С Ш А та й Європі наголошують, що Китай не надає Росії прямої військової допомоги, а обмежує підтримку, аби уникнути вторинних санкцій. Аналітики також звертають увагу на те, що Пекін зберігає контакти з Києвом і не зацікавлений у безмежному продовженні війни, яка шкодить світовій торгівлі та створює ризики глобальної нестабільності. Важливим моментом саміту стала присутність прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді. Індія, яка активно співпрацює з С Ш А та Європейським Союзом, одночасно збільшує закупівлі російської нафти й газу за зниженими цінами. Делі намагається балансувати між двома таборами, отримуючи вигоду як від Заходу, так і від Росії та Китаю. Для Путіна фотографія поруч із Моді – це спосіб показати, що навіть великі демократичні країни не відвертаються від Москви. Для Моді це шанс підкреслити незалежність індійської зовнішньої політики та зміцнити позиції як посередника у глобальних конфліктах. Поза офіційними заявами та протокольними зустрічами, саміт С С С О традиційно є місцем, де обговорюють конкретні економічні проекти. Росія прагне збільшити експорт енергоресурсів на схід, компенсуючи втрати європейських ринків.
Китай зацікавлений у стабільних поставках нафти і газу, а також у розширенні транспортних коридорів через Центральну Азію. Індія розглядає ці можливості як шанс диверсифікувати енергопостачання. На порядку денному також співпраця у сфері високих технологій, фінансів і створення платіжних систем, які б обходили долар та євро. Показово, що під час саміту неодноразово звучали тези про протидію санкціям і необхідність спільного фронту проти економічного тиску Заходу. Це виглядає як спроба створити альтернативну архітектуру світової економіки з власними торговими маршрутами, банками та розрахунковими системами. Проте аналітики вказують, що реалізація таких планів потребує часу та величезних інвестицій, а на практиці країни С К О часто мають суперечливі інтереси. Гучні заяви про новий міжнародний порядок привабливо звучать на політичних форумах, але реальність складніша. Китай не прагне відкритого зіткнення із Заходом, адже його економіка тісно інтегрована у світові ринки. Індія теж не готова ставати на бік жодного з таборів у глобальній конфронтації, а Росія, ослаблена війною та санкціями, змушена шукати підтримки навіть ціною поступок. Тож союз між Москвою та Пекіном виглядає швидше ситуативним, ніж стратегічним, союзом проти спільного конкурента, а не союзом заради спільних цінностей. Однак Путін досягає своєї головної мети, демонструє, що його країна не ізольована і що в нього є партнери, готові тиснути руки та вести переговори. Ця демонстрація адресована не стільки Заходу, скільки російським громадянам, мовляв, світ визнає Росію, а санкції не мають вирішального значення. У Кремлі сподіваються, що такий сигнал зміцнить впевненість суспільства і зменшить сумніви у правильності курсу влади. Таким чином, візит Путіна до Китаю та його участь у саміті Шанхайської організації співробітництва стали не лише дипломатичною подією, а й інформаційною операцією. Для Москви це спосіб показати міць і вплив, для Пекіна – можливість підкреслити власне лідерство в регіоні, для Індії – ще один крок у грі балансів. Чи стане цей союз справжнім фундаментом нового міжнародного порядку, чи залишиться лише гучною декларацією, покаже час. Але вже зараз зрозуміло одне – світ дедалі більше рухається у бік багатополярності, де старі правила працюють усе гірше, а нові лише починають формуватися. Президент України Володимир Зеленський чітко заявив, Київ готує нові глибокі удари по території Росії, зокрема по її енергетичній інфраструктурі. Це рішення стало відповіддю на тижні масованих російських атак, які серйозно пошкодили українські енергосистеми та залишили без світла десятки населених пунктів. Для Зеленського та його команди це не просто тактичний крок, це сигнал, що Україна не лише захищається, а й здатна завдавати ударів у відповідь, причому далеко за лінією фронту.
Протягом останніх місяців Росія активізувала обстріли українських міст ракетами і дронами. Вдарили не лише по військових об'єктах, а й по критично важливій цивільній інфраструктурі, електростанціях, підстанціях, лініях електропередач. Це спричинило перебої в енергопостачанні, змусило людей знову згадати про генератори і свічки, а енергетиків працювати цілодобово, лагодячи пошкоджене. Москва намагається таким чином зламати український тил, створити хаос та підірвати моральний дух населення. Однак Київ відповідає симетрично і навіть більше. Українські безпілотники вже неодноразово досягали цілей на сотні кілометрів у глибині Росії. Гучні вибухи на нафтобазах, у портах, на промислових об'єктах стали регулярними новинами. Тепер же Зеленський фактично оголосив про розширення цієї кампанії. Удари будуть частішими, точнішими і болючішими. Ціль – знизити здатність Росії вести війну, підірвати її економіку та показати, що агресор теж уразливий. Це рішення має і стратегічний, і політичний вимір. На міжнародній арені Україна демонструє, що не чекає милості, вона готова діяти. Це важливий сигнал партнерам у Європі та Самтурі Штатам, які іноді вагаються з поставками озброєнь. Якщо Київ може самостійно завдавати нищівних ударів по території ворога, то варто підтримувати країну, яка бореться ефективно і не збирається капітулювати. Водночас такі удари створюють новий виклик для Росії. Кремль роками намагався показати власним громадянам, що війна десь далеко, що вона не зачіпає їхнього повсякденного життя. Але вибухи на нафтобазах, пожежі на енергетичних підприємствах та евакуації в прикордонних областях руйнують цю ілюзію. Росіянам стає очевидно, війна не обмежується Донбасом чи Запоріжжям, вона приходить у Брянськ, Курськ, Білгород і навіть глибше у центральні регіони країни. Західні аналітики зазначають, що удари по енергетиці Росії мають подвійний ефект. По-перше, вони ускладнюють постачання пального та електроенергії для військової логістики. По-друге, вони створюють тиск на російську економіку загалом, змушуючи владу витрачати ресурси на ремонт, охорону і протиповітряну оборону об'єктів, які досі вважалися безпечними. Проте такі кроки не обходяться без ризиків. Москва може використати удари по своїй території як привід для нових хвиль мобілізації чи ескалації війни. Кремль традиційно звинувачує Захід у підбурюванні України, стверджуючи, ніби удари наносяться виключно західними безпілотниками або ракетами. Це дає російській пропаганді додатковий аргумент, мовляв, ми воюємо не з Україною, а з усім НАТО. Зеленський, утім, наголошує: Україна має повне право бити у відповідь. Якщо Росія атакує мирні міста, знищує електростанції та водогони, то вона не може розраховувати на безкарність. І попри заклики окремих міжнародних посередників до стриманості, українське керівництво демонструє, що не дозволить диктувати собі умови війни. Зараз Київ активно нарощує власне виробництво дронів і ракет дальньої дії. Це не секрет. Зеленський сам неодноразово говорив про цілі створити потужний оборонно-промисловий комплекс, здатний забезпечити фронт усім необхідним. Нові удари по території Росії можуть стати показником того, наскільки успішно Україна розвиває власні технології і наскільки ефективно обходить обмеження партнерів, які іноді не дозволяють використовувати західну зброю для атак за межами України. Важливо й те, що удари по російській інфраструктурі збігаються з новою стратегією війни на виснаження. Україна намагається послабити противника на всіх рівнях – економічному, військовому, інформаційному. Кожна пожежа на російському нафтопереробному заводі – це не лише втрата пального, а й сигнал російським елітам. Війна дорого коштує, вона б'є по бюджету та дестабілізує життя. Водночас удари по російській території підвищують ставки в міжнародній грі. С Ш А та Європа уважно стежать, щоб Україна не переходила червоні лінії, яких побоюється Захід, наприклад, ударів по стратегічних ядерних об'єктах чи по столичних центрах управління. Київ, здається, намагається балансувати, цілитися у військові й промислові об'єкти, які безпосередньо забезпечують російську агресію, уникаючи кроків, що могли б спровокувати неконтрольовану ескалацію. Російські ЗМІ вже рясніють повідомленнями про посилення П П О навколо ключових підприємств. Кремль змушений перекидати зенітні комплекси із фронту для захисту власних міст, що у свою чергу послаблює російські війська на лінії зіткнення. Це ще один непрямий ефект української кампанії. Ворог змушений розпорошувати ресурси, захищаючи свою глибину замість концентруватися на фронті. Таким чином, заява Зеленського про нові удари по Росії – це не просто відповідь на атаки Москви, а стратегічна демонстрація сили. Україна показує, що готова грати за новими правилами, не лише оборонятися, а й виносити війну на територію агресора. Це підвищує ціну агресії для Кремля, змушує російських чиновників і бізнес задуматися, чи варто продовжувати цей курс, і посилає світові сигнал. Україна має власні засоби стримування, які працюють навіть без прямого втручання НАТО. У найближчі місяці можна очікувати посилення таких ударів. Якщо Київ справді зумів налагодити масове виробництво безпілотників дальньої дії, Росія зіткнеться з новою реальністю. Тисячі кілометрів кордонів перестануть бути безпечними, а війна, розв'язана Кремлем, дедалі більше повертатиметься до нього додому. Гарантії безпеки для України, нові американські та європейські ініціативи. Питання гарантій безпеки для України набуває критичного значення в контексті можливих майбутніх переговорів.
С Ш А та Європа негайно почнуть роботу з надання гарантій безпеки Україні. Вони будуть спрямовані на посилення З С У, повідомляє агентство Bloomberg. Американська адміністрація розробляє комплексну модель гарантій безпеки, яка має на меті забезпечити довгострокову стабільність в регіоні. Європейські країни повинні реалізовувати та фінансувати забезпечення безпеки України, заявив постійний представник з П Р В Ш А при НАТО Меттью Утієкер. Цікавими є деталі запропонованих гарантій. Гарантії безпеки, як в НАТО, виключають можливість України вступити в альянс та користуватися п'ятою статтею статуту організації. Замість цього пропонується альтернативна модель, яка передбачає швидкі консультації союзників у разі загрози. Проте ефективність таких гарантій викликає запитання серед експертів. Як в НАТО всього лише зобов'яжуть союзників протягом доби обговорити, чи варто захищати країну. Така формула може виявитися недостатньою для забезпечення реальної безпеки. Зокрема, йдеться про зміцнення збройних сил, інвестиції у військовий сектор, дозвіл на далекобійність та присутність іноземного контингенту в Україні. Ці елементи розглядаються як основа майбутньої системи безпеки. Європейські лідери активно обговорюють питання фінансування таких гарантій. Розрахунки показують, що забезпечення ефективних гарантій безпеки потребуватиме значних інвестицій у військову інфраструктуру, системи протиповітряної оборони та підготовку особового складу. Важливим аспектом є також розробка механізмів швидкого реагування на потенційні загрози. Європейські військові експерти працюють над створенням систем раннього попередження та координації дій у разі порушення домовленостей. Дипломатичні зусилля та можливі платформи для переговорів. Президент Володимир Зеленський активно працює над формуванням дипломатичної стратегії для майбутніх переговорів. Зеленський розповів про майбутні контакти з Туреччиною, країнами Європи та Перської затоки, назвавши їх можливими платформами для переговорів з Росією. Український лідер підкреслює важливість дипломатичного шляху врегулювання. Припинення війни можливе як військовим, так і дипломатичним шляхом, але саме дипломатія дає більше шансів досягти результату швидше та з меншими втратами. Водночас Володимир Зеленський збільшив склад української делегації для переговорів з Росією з дванадцяти до чотирнадцяти осіб. Це свідчить про серйозну підготовку до можливих переговорів та залучення додаткових експертів. Туреччина виявляє готовність виступити посередником у переговорах, використовуючи свої унікальні відносини як з Україною, так і з Росією. Анкара має досвід успішного посередництва в регіональних конфліктах та може забезпечити нейтральну платформу для діалогу. Країни Перської затоки також розглядаються як потенційні майданчики для переговорів.
Їх економічні можливості та відносна нейтральність у конфлікті можуть сприяти створенню конструктивної атмосфери для діалогу. Європейські столиці, особливо Берлін та Париж, також залишаються в полі зору як можливі місця проведення переговорів. Європейська дипломатія має великий досвід організації складних міжнародних переговорів, фінансові потреби та військова підтримка. Питання фінансування оборонних потреб України залишається одним з ключових у міжнародних обговореннях. Володимир Зеленський заявив, що Україні потрібен мільярд доларів щомісяця для закупівель американської зброї, повідомляє Reuters. Ця сума відображає масштаб потреб українських збройних сил у сучасному озброєнні та боєприпасах. У рамках цих заходів українська армія буде переозброєна та навчена за стандартами НАТО, а також продовжить закупівлі американського озброєння та систем П П О. Американські та європейські партнери обговорюють механізми довгострокового фінансування української оборони. Розглядаються різні моделі від прямих бюджетних трансфертів до кредитних ліній та спільних оборонних проєктів. Особлива увага приділяється системам протиповітряної оборони, які розглядаються як критично важливі для захисту цивільної інфраструктури та населення. Постачання сучасних систем П П О стає пріоритетом для західних партнерів. Також обговорюються питання локалізації виробництва озброєння в Україні. Створення власних виробничих потужностей розглядається як важливий елемент довгострокової безпеки та економічного розвитку. Підготовка особового складу за стандартами НАТО потребує значних інвестицій в освітню та тренувальну інфраструктуру. Партнери України готові надати необхідну технічну допомогу та експертизу для цього процесу. Геополітичний контекст, зустріч на Алясці та її наслідки. Міжнародна увага прикута до результатів зустрічі на Алясці, яка відбулася п'ятнадцятого серпня. Дональд Трамп та Володимир Путін на військовій базі в Анкоріджі на Алясці обговорювали ключові питання врегулювання конфлікту. За інформацією джерел, близьких до переговорів, Володимир Путін вимагає від України виведення військ з Донбасу. Ця позиція створює серйозні перешкоди для досягнення компромісу, оскільки українська сторона категорично відкидає такі умови. Результати зустрічі поки що офіційно не оголошені, що створює простір для різних інтерпретацій та спекуляцій. Дипломатичні джерела вказують на складність обговорюваних питань та необхідність додаткових консультацій. Американська сторона, схоже, намагається збалансувати тиск на обидві сторони конфлікту. З одного боку, С Ш А продовжують підтримувати Україну військово та економічно, з іншого підтримують діалог з Росією в пошуках дипломатичного рішення.
Європейські партнери уважно стежать за американськими ініціативами, намагаючись координувати спільні підходи. Брюссель наполягає на необхідності залучення Є С до будь-яких майбутніх домовленостей щодо європейської безпеки. Зустріч на Алясці також має символічне значення, демонструючи готовність американського лідерства до прямого діалогу з Росією. Це може створити прецедент для майбутніх дипломатичних контактів. Військова ситуація та її вплив на дипломатію. Поточна військова ситуація значно впливає на дипломатичні процеси та позиції сторін у переговорах. Ініціативи, спрямовані на припинення вогню в Україні до середини літа дві тисячі двадцять п'ятого року, остаточно довели свою неспроможність. Військові дії продовжуються з різною інтенсивністю в різних регіонах. У Павлограді Дніпропетровської області України прогриміли вибухи, що свідчать про продовження військових дій на території України. Експерти відзначають, що Росія розвила рекордні з осені темпи наступу, що ускладнює дипломатичні зусилля та впливає на готовність сторін до компромісів. Військові успіхи або невдачі прямо корелюють з дипломатичними позиціями. Міжнародні спостерігачі фіксують зміни в тактиці та стратегії обох сторін. Використання нових видів озброєння та технологій змінює характер військових дій та створює нові виклики для цивільного населення. Гуманітарна ситуація в зонах активних бойових дій залишається складною. Міжнародні організації працюють над забезпеченням доступу гуманітарної допомоги до постраждалих регіонів. Питання захисту критичної інфраструктури набуває особливої актуальності в контексті наближення зимового періоду. Енергетичні об'єкти стають пріоритетними цілями, що створює додаткові виклики для цивільного населення. Позиція Туреччини та регіональна дипломатія. Турецька дипломатія відіграє все більшу роль у пошуках мирного врегулювання українського конфлікту. Україна повинна відмовитися від ідеї вступу в НАТО та присутності європейських військових на території країни, щоб забезпечити собі справжню безпеку, вважають турецькі експерти. Анкара пропонує альтернативну модель безпеки, яка базується на нейтралітеті та гарантіях з боку регіональних держав. Турецький підхід передбачає створення буферної зони та міжнародного моніторингу дотримання домовленостей. Туреччина має унікальні можливості для посередництва завдяки своїм відносинам з обома сторонами конфлікту. Президент Реджеп Таїп Ердоган неодноразово демонстрував готовність надати платформу для переговорів. Турецькі дипломати також працюють над залученням інших регіональних гравців до процесу врегулювання. Розглядається можливість створення регіональної коаліції миру, яка б включала Туреччину, країни Кавказу та Балкан. Економічні аспекти турецького посередництва також мають значення. Анкара готова взяти участь у постконфліктному відновленні України, особливо в енергетичному та інфраструктурному секторах. Турецька модель врегулювання викликає різну реакцію серед західних партнерів України.
Деякі експерти вбачають в ній конструктивну альтернативу, інші критикують за відступ від євроатлантичних прагнень України. Європейський скептицизм щодо гарантій безпеки. Не всі європейські лідери однозначно підтримують ідею надання гарантій безпеки Україні. Є С не може дати Україні гарантій безпеки, заявив Сіярто, висловивши позицію, яку поділяють деякі інші європейські політики. Угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто аргументує свою позицію обмеженими військовими можливостями Європейського Союзу та відсутністю консенсусу серед членів Є С з питань оборонної політики. Він вказує на необхідність реалістичного підходу до європейських можливостей. Водночас інші європейські лідери виступають за активну роль Європи у забезпеченні безпеки України. Франція та Німеччина розробляють спільні ініціативи, спрямовані на створення європейської системи гарантій безпеки. Польща та прибалтійські країни підтримують надання максимальних гарантій Україні, розглядаючи це як інвестицію у власну безпеку. Вони наполягають на необхідності створення надійного щита проти майбутніх загроз. Скандинавські країни пропонують власну модель гарантій, засновану на досвіді нейтралітету та мирного співіснування. Ця модель передбачає міжнародні гарантії без військового компоненту. Дискусії в Європарламенті відображають різноманітність підходів до питання гарантій безпеки. Представники різних політичних сил висувають альтернативні концепції від максималістських до помірних. Перспективи дипломатичного врегулювання. Оцінка перспектив мирного врегулювання залишається складним завданням для міжнародних аналітиків. Зеленський впевнений, що якщо Україну істотно не посилять, то в дві тисячі двадцять п'ятому році Росія посилиться так, що будь-яка дипломатія стане неможливою. Ця заява відображає український підхід до переговорів з позиції сили. Київ наполягає на необхідності зміцнення своїх позицій перед початком будь-яких серйозних дипломатичних процесів. Трамп хоче швидкого завершення конфлікту на Україні. Для реалізації цього плану в дві тисячі двадцять п'ятому році є всі можливості, вважає Зеленський. Український президент демонструє обережний оптимізм щодо американських ініціатив. Проте реальність може виявитися складнішою. Путін висував як умови для переговорів виведення українських військ з окупованих територій, що неприйнятно для української сторони. Міжнародні посередники працюють над пошуком компромісних формул, які б дозволили розпочати переговорний процес. Розглядаються різні сценарії від поетапного врегулювання до комплексних домовленостей. Часовий фактор відіграє критичну роль у дипломатичних розрахунках. Зимовий період може створити додаткові стимули для пошуку мирного рішення через гуманітарні та енергетичні виклики. Роль НАТО та трансатлантичного партнерства. Північно-Атлантичний альянс продовжує відігравати ключову роль у забезпеченні безпеки України, незважаючи на те, що пряме членство поки що не розглядається.
Партнери обговорюють два рівні гарантій безпеки для України, заявив генеральний секретар НАТО. Перший рівень передбачає двосторонні угоди з окремими країнами-членами НАТО, які готові надати конкретні гарантії безпеки Україні. Такі угоди можуть включати військову допомогу, спільні навчання та обмін розвідувальною інформацією. Другий рівень стосується багатосторонніх механізмів, які б діяли в рамках ширших європейських або трансатлантичних структур. Ці механізми могли б забезпечити більш комплексний підхід до безпеки України. Альянс також працює над адаптацією своїх доктрин та процедур до нових викликів безпеки. Досвід українського конфлікту вплине на майбутню стратегію НАТО та підходи до стримування агресії. Американське лідерство в НАТО залишається незмінним, проте європейські союзники отримують більше відповідальності за регіональну безпеку. Це відповідає американським прагненням до розподілу тягара в трансатлантичному партнерстві. Питання розширення НАТО на схід залишається чутливим, але Альянс продовжує підтримувати принцип відкритих дверей для країн, які відповідають критеріям членства та готові взяти на себе відповідні зобов'язання. Економічні аспекти конфлікту та відновлення. Економічні наслідки тривалого конфлікту впливають не лише на Україну, але й на всю європейську та глобальну економіку. Питання постконфліктного відновлення потребує значних міжнародних інвестицій та координованих зусиль. Європейський банк реконструкції та розвитку разом з іншими міжнародними фінансовими інститутами розробляє програми підтримки української економіки. Ці програми включають як негайну гуманітарну допомогу, так і довгострокові інвестиційні проекти. Енергетичний сектор України потребує масштабної модернізації та відновлення. Міжнародні партнери готові інвестувати в розвиток відновлюваних джерел енергії та модернізацію енергетичної інфраструктури. Транспортна інфраструктура також зазнала значних пошкоджень та потребує відновлення. Європейський Союз розглядає можливість інтеграції України в європейські транспортні мережі як частину процесу відновлення. Аграрний сектор залишається одним з найважливіших для української економіки. Міжнародні партнери підтримують ініціативи з відновлення сільськогосподарського виробництва та забезпечення продовольчої безпеки. Технологічний розвиток розглядається як ключовий фактор майбутнього економічного зростання України. Планується створення технологічних парків та інноваційних центрів за підтримки міжнародних партнерів.